Ага, розповідай, розповідай.
Доски разные, поэтому возьму или этот. Я и забыл какой.
Так, у нас новий стіл. Ось такий буде для друзів і для нас. О, Артем сьогодні цілий день трудиться. Ось так. Такий гарнючий. Віка сказала, що в Епіцентрі такий стіл від 10 тисяч.
Да все может быть.
Ага.
Сейчас все.
Нічого собі. Ось така краса у нас буде. А Фенді помагає. Он прийшла, водички попила. Так.
Загорает.
Ага. То я не думала, що за сьогодні ти його зробиш.
Там уже и не успею.
Ну, так дивись, почти.
Надо еще столешницу еще.
Почти. Угу.
Посмотрим уже еще.
Угу. Така краса.
Буду что-то подшатываться.
І ще такий дебелий.
А пока. Я еще не закрутил.
Ага, ну я трішки <laughs> попробувала. Ось такий стіл. Ну все, я не буду мішати, потім ще познімаю. Я і так не мішала, бо я пирог пекла. <laughs> Ось. Пирог всім понравився, сподобався.
Вкусно.
Ну, ось так. Ну, а що, і я пішла трошки попрацюю. Сонечко трішки не так пече. Сьогодні було дуже жарко. Дуже жарко було. А ти бачиш, що у нас на черешнях ото? Листочки покрутили.
Гусеница.
Гусениця, ага. Ось такий шикарний буде. А зверху що буде, ти сказав?
Выровнять еще.
Да.
Ну, выровнять, потому что каждая доска.
Угу.
Поэтому.
Поняла.
Зашлифовать, вскрыть и будем готовить.
І буде Ой, здоровий такий шикарний.
Не высоко.
Ні, нормально. Давай я попробую.
Ой, класно. Хорошо сиді. Нормально. Угу. Будемо тут каву пити, чай і шашлик їсти.
Я уже и забыл, как его.
Якщо.
А, зашпаклевать же еще надо.
А, да.
Вот щели сейчас.
Це ж треба якісь це ну, щоб ж вона не водо як.
Да есть шпаклевать. Так сверху еще ж.
А, да? Щоб вода не, її не. Ой, хорошо.
А, рубанок еще надо.
А там є рубанки якісь.
Да не электро.
А, <laughs> я по старинки, як на Олексієвичу.
Это еще на целый день.
Отим, знаєш, ага, ото є, у нас був такий, знаєш, до метра, мабуть, він ото. Здоровий такий. О, все, хорошо. Клас. Хороший столик. Ну, ось так. Вишліфовано.
Это сейчас еще слой.
І ще що зробиш?
Слой краски еще.
Ага, зверху, да?
Да?
І буде красота. Зашпаклював, все тут зробив. Шумів, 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 шумів. Ось такий буде здоровенний стіл. Ну, де талант? Оце да. У мене Олексійович так не вмів робити. Хоча був плотником. Я, може, й вмів, ну не робив.
Там вдохновение пришло.
Ага. Ой, гарний вообще. Краса така. Я навіть і не думала, що отак. Щас щось тут зробиться. Ага. Ну, не буду мішати, потім подивлюся, як вже кінець буде. О. А я піду трошки томатики підв'яжу. Красота. Що ти, Фенді, плачеш? Тут не можна. Ти тут вся будеш в тирсі. Ага. Ось як воно буде. Так, це після першого слоя, да? І зараз іще один. І буде гарно. І Фендюшку випустили. Побігай. Дивися, скільки тут тирси. А ти отут так чуть-чуть, чуть-чуть, так? Ага. Ось як воно.
Що ти думаєш? Фендюш, <laughs> тікай. Бачиш, яка красота буде у нас. Такий здоровий стіл. Та ні, то ти що, кукуруза ще маленька. Ну, я не знаю, я не дивилася, ну вона дуже ще маленька. Ось такий стіл. Отика прийняли. Віка пішла кукурузку шукати. Вона ще дуже маленька. Як вона буде десь почти з твій рост, тоді буде кукурузка. Гарно на дворі, вже 8:30.
Сниму, ой, сняла, как Фенди это, горох грызет.
А що, прям там брала?
Ну, прям зеленый, листья, траву.
А, там уже дозріло багато гороху. Завтра позбираю. Ну і вона хвостиком воно бігає за Вікою. Все? Ну, все.
Мочалку оставлю еще.
Ага, так ти кудись положи її, щоб...
Да, на подкрасочку.
А то ящичок ото в тебе, може, туди?
Да я тут саморезы.
Ну, дивись, дивись, куди хочеш.
Не, просто что, если что, то я на там еще снапку потом.
Ага. То так треба, щоб фітофтора не напала, щоб листя до землі не торкалось. І пасинки удалять, оставлять десь на кущику по 3. Поняла? То я два рядочки пройшла, ну а так попідв'язувала. Ну, якщо томати будуть здорові, то не видержимо, мабуть. Фендюша, давай додому шуруй. Все. Огород провірили. Ой, Боже, я щось падаю. Все, погуляли. На дворі гарно і комарів нема.
Слава.
Ага. Ну, петунійка, я завтра її феном <laughs> обдам, як Віка сказала. Почистиш феном. Ну, а куди? Надо було прибрати, може. Ну, я...
Тряпки надо.
Що? Ага, не до того.
Рубашку.
Так, уже воно краса проситься додому. <laughs>
Там Фенди иди.
В тирсу.
Я ее только купала.
Ага, позавчора. Да?
Не.
А коли?
Чуть раньше, по-моему.
Да?
Да. Да не. Прошлый понедельник чи нет?
Вторник.
Вторник.
Вівторок ти купала.
Да прошлой неделю.
Угу. Будь здорова, красуня. Ну, все, збираємося. Що тобі помагати? Давай, Артем.
Ничего, сейчас я сложу.
Да?
Ладно, тут. Заметать пока не надо.
Ні, не буду. Ти ж сказав, що не надо. <laughs> Знаєш, не надо.
А можно Фединой шерсти протрусить?
Как хочешь.
Куди? А, то не піднімай так високо. <laughs>
Боже.
Ой. У вас кохання.
Угу.
Гля, що робить? <laughs> Чухмарик.
Угу.
А це їй скоро давати то. Сімпарік.
Угу. Еще не скоро еще.
А ти казав в кінці місяця.
Нет, ну так а сегодня какое число?
А яке? 18?
18. Ну, 1,5 недели.
А, ще да. Ага.